Як розповіла потерпіла, панянки представились соціальними працівниками, тому вона і впустила їх до свого помешкання без усіляких підозр, бо справжні працівники частенько її навідували. Потрапивши до квартири, жінки почали розпитувати бабусю про проблеми, стан здоров'я, поступово завівши розмову про останнє нововведення президента – надання державної допомоги людям похилого віку у досить великих розмірах. Зачепивши болючу для кожного пенсіонера тему, соцпрацівниці почали бідкатися, що гроші на рахунки на виплату допомоги надійшли, але в іноземній валюті. А от видавати її населенню потрібно тільки у національній гривні.
Эта женщина стояла здесь, а вторая там со мной. Вместе это пошла. Пошли мы деньги взяли, она: давайте я вам за это самое запишу, посмотрю, запишу, какие деньги, потому что нам надо знать, какие деньги. И это, я не знаю, как она даже не видела, как это. А потом мне: бабушка, вот ваши деньги, не бойтесь, завтра это, двадцать второго числа придет Оля, вам принесет новые деньги, вы эти отдадите.
Оборудка пройшла успішно, але не для старенької. Перераховуючи гроші після візиту благодійниць, вона не дорахувалася свого статку, який заощаджувала протягом кількох років, аж на десять тисяч гривень.
Вот, вот. Я говорю, вот, не, нет, еще я просила, не открывайте тут мои деньги. Они открыли, а тут бумажки. Вот и все.
За даний злочин законодавством передбачено відповідальність у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправних робіт на термін від одного до двох років чи обмеження волі на строк до п'яти років. Але щоб покарати зловмисників, для початку їх потрібно знайти, тому правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви щось запідозрили, негайно телефонуйте сто два.